Привіт. Не міг проїхати повз цього місця, яке мені дороге, яке багато для мене значить. І заїхав привітатися. Але вирішив і підвести такий підсумок наших маленьких кроків. Зробив собі цидулку, щоб не забути, що я хотів, що щось не пропустив. Ще попереду тут вказано, але попереду я запишу ще два відео, і тоді буде повний комплект, а після того викладу це відео. Отже, ми зробили перші кроки. Вони зроблені, хтось зробив, хтось ні. Кажу, робіть. І так, ми навчаємось відчувати енергії через дихання. Ми вчимося додати колір, пробуємо дихати різними місцями. Пробуємо крутити вісімки енергій і створювати з цих пелюстків ромашки. Ми вивчаємо низхідний висхідний потік. Почали працювати з потоком думок, вичищаючи і стабілізуючи, і захищаючи його. Проходимо з вами каяття, прощення і почали працювати з образами і страхами. Про образи і страхи відео трошки нижче буде. І також я надав вам техніку, яка ось перед цим була відео, для розвинення ваших сенситивних здібностей, здібності передбачувати, яснобачення, ясночуття, ясновідчуття, яснознання, так зване тіло-маятник. І почали з тим працювати. Купу маленьких кроків ми зробили для того, щоб відновити свою цілісність, очистити себе і рухатися далі свободними. Отже, з Богом. Благослови вас Господь. Беріть і робіть то. І не кажіть, що ви цього не чули. Все, па-па.